Всіх вітаю! Це підготовка до НМТ з математики, і сьогодні ми розглянемо лінійні рівняння. Лінійним рівнянням з однією зміною називають рівняння ось такого виду. Як бачите, тут над іксом не відбувається ніяких дій, немає там якогось степеня, там квадрат чи куб, немає кореня і немає ділення над іксом. Єдине, що ми бачимо, це множення на х, тобто х тут як множник. З яких елементів складається це рівняння? Це з змінної, тобто х – це в нас зміна, а і b – це деякі числа. Які можуть бути розв'язки рівняння? Коли в нас оцей множник біля х не дорівнює нулю, то в нас буде всього-навсього один розв'язок. Тому що це буде рівняння вигляду х дорівнює b поділити на а. Бо, щоб знайти невідомий множник, ми маємо добуток поділити на відомий множник. От, наприклад, в нас є рівняння. Спочатку ми розкриваємо дужки, тобто ми 2 множимо на х, 2 множимо на 3, далі ми зводимо подібні доданки, у нас виходить 4х дорівнює 16, ну і х буде дорівнювати 4, тому що 16 поділити на 4 – це 4. Далі, коли в нас оцей множник біля х буде дорівнювати 0, тобто буде рівняння вигляду 0 помножити на х дорівнює якомусь числу, то таке рівняння взагалі не буде мати розв'язків, тому що, давайте ми подивимося на ось це. 0 помножити на х дорівнює 4. А всім відомо, що коли ми 0 множимо на будь-яке число, це і вийде 0. Тому таке рівняння не має розв'язків, тому що ми не знайдемо якогось такого числа, яке ми зможемо підставити замість х, і в нас там вийде 4, коли ми 0 будемо множити на це число. А коли в нас а і b дорівнюють 0, тобто це рівняння такого вигляду, як 0 помножити на х дорівнює 0, то тут вже в нас буде безліч розв'язків. Бо 0 помножити на будь-яке число вийде 0. Значить, х може бути будь-яким числом – додатнім, від'ємним, ірраціональним, раціональним, неважливо. Який алгоритм розв'язування цих рівнянь? Спочатку, якщо в нас є дужки, то ми, звісно, маємо розкрити всі дужки, тобто позбутися від них. Далі ми все відоме, тобто числа переносимо в праву частину за дорівнює, а все невідоме, те, що з іксом, у ліву частину. І далі ми зводимо подібні доданки. Давайте почнемо з ось цього рівняння. 2х мінус 3 дорівнює 4. Як я вже казала, все відоме ми переносимо в праву частину, в лівій частині залишаємо ікси. Але коли ми переносимо числа з однієї частини в іншу, тобто через дорівнює, в нас зміниться знак і буде не 4 відняти 3, а 4 додати. Тут у нас вийде 7, і 7 поділити на 2, бо щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. Вийде скільки? Вийде 3,5. І далі ми маємо вказати проміжок, якому належить цей розв'язок. І 3,5 в нас якраз знаходиться між двійкою і четвіркою.
Значить, тут відповідь Г. Наступне рівняння. Хоча ми бачимо, що в нас є дроби, але ікси в нас знаходяться в чисельнику, а не в знаменнику, тому це звичайне лінійне рівняння. Спочатку ми зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник тут буде 6, тому що 6 поділиться і на 2, і на 3 націло. Цей дріб ми домножуємо на 3, цей на 2. І в чисельнику у нас виходить 3х додати 2х, що ділиться на 6, дорівнює 2. Тобто 5х поділити на 6 має вийти 2. Далі, щоб знайти х, ми можемо з двійки теж утворити дріб, тобто дописати одиничку і помножити по діагоналі. Значить, 5х ми множимо на 1, а 2 множимо на 6. У нас вийде 5х дорівнює 12, а 12 поділити на 5 – це вийде 2,4. Не обов'язково було утворювати з двійки дріб, множити по діагоналі можна було навіть подумати логічно. Яке число ми поділимо на 6, вийде 2. 12, тому що 6 на 2 – це 12. Значить, 5х дорівнює 12 і х дорівнює 2,4. Наступне рівняння. Тут ми теж можемо записати, як х буде дорівнювати мінус 1, що ділиться на 0,1. І якщо вам складно обчислити в такому вигляді, ми завжди можемо десяткові дроби записати в вигляді звичайних. 0,1 – це вийде 1 сота. А коли ми одиницю ділимо на дріб, то в нас виходить обернений дріб. Тобто х у нас буде дорівнювати мінус 100 поділити на 1, а це те саме, що мінус 100. Відповідь Б. Наступне рівняння, воно вже в нас було, але в тому ми шукали проміжок, тут нам треба знайти просто розв'язок. І якщо я не помиляюся, х у нас вийшов 3,5. Відповідь Б. Ось тут. Ми робимо таким самим чином. Одиничку переносимо в праву частину з протилежним знаком, але уважно подивіться, тут біля п'ятірки у вас є мінус. Він так і залишається, тому що знак відноситься до числа, перед яким стоїть. І далі, щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. А це в нас вийде 1 п'ята, тому що мінуси в нас скоротяться. Бо мінус на мінус вийде плюс. Так, ось тут. Х поділити на 10 вийде 2,5. Як я вже казала, щоб знайти х, ми можемо утворити дріб і помножити по діагоналі. Х помножити на одиничку вийде х, а 10 ми множимо на 2,5. І коли ми два там, десяткові дріб множимо на такі числа, як 10, 100 і так далі, то ми будемо переміщувати кому вправо на стільки цифр, скільки є нулів в цьому числі. Так як в числі 10 1 0, значить на одну цифру вправо. І х у нас вийде 25. Відповідь Г.
Так само і тут. Ми можемо навіть подумати логічно, яке число поділити на 3 вийде одиничка. Те саме число. Значить, 5х плюс 8 має дорівнювати 3, тому що 3 поділити на 3 вийде 1. 8 ми переносимо в праву частину з протилежним знаком. Це в нас вийде скільки? Мінус 5, і х у нас вийде мінус 1. Відповідь Д. Так, ось таке рівняння. В нас є два дроби. Ми можемо його дуже легко розв'язати, навіть не використовуючи оцей метод множення по діагоналі. Ми зведемо їх до спільного знаменника і будемо порівнювати лише чисельник. Тут у нас шестірка, тут у нас трійка, спільний знаменник буде 6. Тобто оцей чисельник ми ще маємо домножити на 2. І в нас вийде 4х мінус 6 дорівнює х додати 1. Ікси вліво, числа вправо. 4х мінус х дорівнює 1 додати 6, 3х дорівнює 7, і х буде дорівнювати 7 третіх. Відповідь Д. Як бачите, дуже легко розв'язати це рівняння, не обов'язково множити по діагоналі, потім розкривати дужки. Якщо в нас однакові знаменники, значить мають бути і однакові чисельники для того, щоб цих два дроби були однакові. І останнє рівняння на сьогодні. Тут ми розв'язуємо аналогічно. З п'ятірки ми утворимо 3 і множимо по діагоналі. 2 помножити на 1 – це 2, 5 помножити на х – це 5х. Можемо собі поміняти місцями, щоб нам було зручно читати. 5х дорівнює 2. Ну і щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. А 2 поділити на 5 – це те саме, що 4 поділити на 10, тому що ми чисельник і знаменник домножимо на 2. А 4 десятих – це те саме, що 0,4. Відповідь Г.